У жовтих футболках «Металіст», у блакитних «Кіндерленд-2». Металіст одразу розпочав атакувальні дії. Кіндерленд теж не збирався відсиджуватися в обороні. На четвертій хвилині Андрій Павлов зробив ривок до центру поля і вивів точним пасом до воріт Тимофія Соколова, який набрав швидкість. 1-0. Чи багато дев'ятирічних так зловить м'яч з льоту, як Марк Яровий? Чому б Дані не вийти і не забрати цей м'яч? Знову Андрій виводить Тимофія на удар. Спокійно і холоднокровно зіграв Микита Гладишев. Багатоходівка з контролем м'яча. Основні події розгорнулися у другому таймі. Але ж Даня правий. Можна було опуститися нижче, щоб йому допомогти. Домашня заготовка. Лівша з правого флангу зміщується в центр і б'є по ворота. А правша зміщується з лівого флангу. 2-0. Знову контроль центру через пас. Цього разу з ударом по воротах. Сольний прохід Матвія Станєва. Тим часом хмари над воротами Металіста згущалися. Захисники залишили дівчину на самоті, і рахунок став 2-1. Тут же була можливість відповісти, але ні. Зате дівчина з Кіндерленда свій момент використала. 2-2. Підписуйтесь на канал. Посилання на повний запис гри буде в описі.